Ми розглядаємо тему перпендикуляр похила і теорема про три перпендикуляри. Відрізок А Б перпендикуляр. Точка Б – основа цього перпендикуляра. Будь-який відрізок А С, де С – це задовільна точка площини альфа і відмінна від точки Б, називається похилою до цієї площини. Давайте з вами уважно розглянемо малюнок. І так, ми маємо, що А Б перпендикуляр до площини альфа, А С у нас є похилою, і відрізок С Б – це проекція похилої А С на площину альфа. І так, А Б перпендикуляр, А С похила, С Б проекція похилої. Давайте з вами розглянемо малюночок і повторимо. А Б перпендикуляр, М А у нас похила, М Б проекція похилої, які має властивості проекції. Перпендикуляр, проведений з даної точки до площини, менший будь-якої похилої, проведеної з тієї ж точки до цієї площини. Якщо похилі рівні, то й рівні їхні проекції. Якщо проекції похилих рівні, то й рівні похилі. Якщо похилі не рівні, то більше похила має і більшу проекцію. Відстань від точки до площини. Що називають відстанню від точки до площини? Це довжина перпендикуляра, проведеного з точки А до площини альфа. Називають відстань від точки А до площини альфа, тобто перпендикуляр. Це є найменшою відстанню від точки А до площини альфа. І так, завдання. А якщо у нас є пряма А, похила до площини альфа, і вона, вона перетинає площину в точці М, треба побудувати проекцію цієї похилої на площину альфа. І так, у нас є площина альфа, є похила А, яка перетинає площину альфа в точці М. Будуємо проекцію похилої на площину альфа. Для цього беремо задовільну точку С, задовільну точку А, яка належить прямій А. Опускаємо з неї перпендикуляр на площину альфа і з'єднуємо точки Б і М. А точка відстань Б М – це і є проекція похилої на площину альфа.
І так, будемо розглядати з вами теорему про три перпендикуляри. А що у нас дано? У нас дано, що А Б – це перпендикуляр до площини альфа, а С похила, Б С проекція похилої, пряма М в площині, пряма М належить площині альфа і проведена через основу похилої, тобто проходить через точку С. Що каже нам теорема про три перпендикуляри? Якщо пряма проведена на площину через основу похилої перпендикулярна до її проєкції, то вона перпендикулярна і до самої похилої. Уважно розглядаємо малюнок. У нас є відрізок А Б, який А Б – це перпендикуляр до площини альфа, А М – це у нас похила, М Б – це у нас проекція. Відрізок А проведений через основу похилої. І якщо пряма проведена через основу похилої перпендикулярна до проекції, пряма А перпендикулярна до відрізка М Б, то пряма А і перпендикулярна до відрізка А М, тобто до самої похилої. Існує теорема, обернена до теореми про три перпендикуляри. Якщо пряма проведена на площині через основу похилої перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції похилої. І так, у нас є А Б перпендикуляр, у нас є М Б проекція похилої і А М у нас похила. І так, якщо пряма А, яка проходить через основу похилої, перпендикулярна до похилої, тобто перпендикулярна до М А, то пряма А і перпендикулярна до проекції цієї похилої, тобто до відрізка М Б. Зробимо висновки. Якщо пряма С перпендикулярна до Б С, тобто до проекції похилої, то вона перпендикулярна і до самої похилої, тобто перпендикулярна до А С. Існує теорема обернена. Якщо пряма С перпендикулярна до похилої, то вона перпендикулярна і до проекції цієї похилої, тобто до відрізка Б С. Давайте спробуємо розв'язати задачу. В задачі сказано, що відстань від точки М до кожної зі сторін ромба дорівнює десять сантиметрів, а до площини ромба вісім. Треба знайти радіус кола, вписаного в цього ромба. І так, розв'язання. А Б С Д не що інше, як ромб.
Відстані М К, М П, М Е і М Ф вони рівні між собою за умовою задачі і дорівнюють по десять сантиметрів. М О дорівнює вісім сантиметрів. За означенням М К у нас перпендикулярно до А Б, М П перпендикулярно до Б С, М Е перпендикулярно до С Д і М Ф перпендикулярно до А Д. За теоремою про три перпендикуляри ми маємо, що О К у нас перпендикулярна до А Б, О П у нас перпендикулярна до Б С, О Е у нас перпендикулярна до С Д і О Ф перпендикулярна до А Д. Оскільки відстані від точки М до сторін ромба рівні, то і рівні відрізки О К, О П, О Е і О Ф також рівні як проекції рівних похилих. Звідси точка О – це основа перпендикуляра М О, вона є центром кола, вписаного в ромб. Із прямокутного трикутника М О К, М О К ми знайдемо радіус цього кола за теоремою Піфагора. О К дорівнює М К у нас є гіпотенузою, тобто М К в квадраті мінус М О в квадраті дорівнює корінь квадратний з десяти в квадраті мінус вісім в квадраті. десять в квадраті – це сто, вісім в квадраті – шістдесят чотири, сто мінус шістдесят чотири дорівнює корінь квадратний з тридцяти шести дорівнює шість сантиметрів. Висновок. Якщо точка А однаково віддалена від усіх сторін многокутника, то основа перпендикуляра, проведена з цієї точки до площини многокутника, також однаково віддалена від його сторін. Рівно віддалена від його сторін, тобто є центром вписаного в многокутник кола. Задача. А Ф у нас перпендикуляр до площини трикутника А Б С, А Б С. А Д його висота. Нам потрібно довести, що Д Ф перпендикулярна до Б С. Так як А Ф у нас перпендикуляр до площини, то Ф Д це не що інше, як похила, а А Д це у нас проекція цієї похилої на площину А Б С. Так як А Д у нас висота, а висота ми знаємо, що це перпендикуляр, то А Д перпендикулярно до С Б. С Б проходить через точку Д, яка є основою похилої. Так як А Д перпендикулярно С Б, тобто відрізок перпендикулярний до проекції похилої, то цей відрізок перпендикулярний і до самої похилої, тобто Д Ф перпендикулярна до Б С.